Привіт, привіт, привіт!
Привіт усім! Ви на каналі
Леді Марія!
Марійка. Сьогодні у нас челендж.
Ленш.
Який, Марійка?
PONNY проти SPINER і проти Монстр Хай і Шопкінс.
Сьогодні в нас коробочки такі дивні іграшки PONNY.
І,
Про і PONNY, наступна PONNY.
і дивіться, і там можна підглядити, що ви.
Проти SPINER. Проти Pet Shop і проти Монстр Хай, яких я вже боюся, мені вже страшно.
Хай!
Марійка, з чого почнемо?
SPINER.
SPINER, що таке SPINER? Друзі, ви знаєте, що таке SPINER?
А я знаю, це,
А тато не знає, я не знаю, що таке SPINER.
це SPINER, це така штука, це крутить. Ну, можна і на лоб, і на коліна.
Марійка, ну я тебе розумію, така штука крутить можна. Ти відкрий його і покажи нам, що це таке, друзі, але ж ми хочемо побачити, що таке той SPINER, бо я то вже й не такий старий парубок, я молодий дядько, але я не знаю, що таке той SPINER.
Подивіться.
Ух тишка. І що? В чому прикол?
А давайте коліно. Давайте коліно.
Нащо коліна? Давай палець. Давай палець. Покажи.
Оцей давайте.
Який?
Цей.
Цей?
І рівно, щоб не впав.
Ну то він впаде по-любому. Отак давай. І що робить?
Акуратно. Ти можеш розкрутити.
Ну, дай я попробую. Каже Марійка, що це треба отак крутити, і він буде. І що тут такого?
Давай коліно, коліно.
Ну. І крутиться на...
Давай.
А ти давай на своєму лобі покажи. Я не знаю, що такого цікавого в цих SPINER діти знайшли. Зараз цей пошесть. Марійка побачила цей SPINER. Тату, SPINER, тату, SPINER. Це що за SPINER? Я не знаю. У нас колись рогатки були. Ми колись горобців з рогаток лупасили, по-всякому лупасили. А Марійці захотілося цього SPINER. Дай я попробую, Марій.
Це, це дуже популярна іграшка.
Ану, розкручуй, доць. Крепше, крепше, крепше. Ще раз. Досить. Дивіться. Дивіться, він стоїть на моєму пальці. Це мене цікаво, чи це в мене такий палець класний, чи це дійсно ця іграшка так тримає рівновагу. Марійка, ложимо SPINER, починаємо відкривати коробочку з PONNY, так?
Давайте це може.
Монстр Хай, давай, Монстр Хай. Тримай ножиці. Давай, обережно.
Мені цікаво, що там за лялька буде.
А там лялька має бути, чи там має бути якесь чудо-юдо, шмакапудо? Так і теж дітей вночі лякає дітей, приходить до дітей і каже, о, о, Господи боже мій. Що це таке?
<laughs>
Калапуки.
Що за калапуки? Марійки завжди все калапуки. Дай подивлюсь. Друзі, може, може, можливо, ви знаєте, що це таке.
Заряд.
Я не розумію, що це. Каже Марійка, що це якесь калапуки. Дивіться, як воно, воно рухається по-всякому. Воно ховається. Це, це якась така тьотка, монстр, в якої дуже велика голова і дуже велике волосся. Стрижка називається під каре.
Подивіться, яке у нас попалося.
Не знаю, що тут такого вже класного.
Поки тато розглядає, я на лобі SPINER покручу.
Вам подобається? Це Monster High. Ну, Марійці подобається, і це головне.
Не подобається.
Подобається. Марій, наступне давай, що відкриємо? Стій тут, Monster High, нікуди не йди. SPINER. SPINER сторожи, дивися. Monster High ми посадимо потім Monster High на SPINER і попробуємо їх розкручувати. Вони попадають. Вони по-любому попадають. Марія, відкривай наступне. Що це ти відкриваєш?
Шоп, е, петшоп.
Кого? Почекай, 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 почекай.
Ой, ой, який там миленький.
Я не знаю, що це таке.
Ой, котик.
Ой. Котик.
Мафа.
Мавпочка, дай, дай, Марійка, давай покажемо.
Ой.
Я не знаю, що це таке. Мавпочка, не мавпочка, а це що, дай? А це, а, а це заколочка у волосся.
Це такі малесенькі.
Ось.
Або, або знаєте що? Або знаєте, що це може бути?
Що?
Не заколка волосся.
А що?
А...
А, квіточка.
Ні, їжа.
Їжа?
Це ж вишенька.
Це вишенька.
Петшоп отакий. Так.
Та ні, це не так. Я зараз покажу, що це таке.
Це для волосся, так.
Я зараз вам ближче покажу, що це таке. Ой, не падай.
Ой, це точно. О, а... Так. А я інструкції подивлюсь.
О, дивіться. Дивіться, яка штучка получилась.
Ой. А у нас яка?
Дивіться.
О, подивіться, яка у нас.
З такою квіточкою, з такими вишеньками, така ніби заколка в голові.
А у нас така попалася.
Ставимо, ставимо її на, нас, на наступний.
У нас така попалася.
Ставимо її на наступний SPINER.
Подивіться. Хочете, покажу прикол?
А, о, Марійка, почекай, прикол. Дивись, отак.
І давай, і давай я. Давай.
Добре.
Не з'їжджає. PONNY, PONNY, PONNY.
Наступна PONNY. Поніленд.
Раїці.
Почекай, Поніленд. Марійка любить такі PONNY. Я не знаю, друзі, ви любите PONNY? Little Pony, малесенькі PONNY.
My little doll is very small. I like my pretty little pony.
На, дружба це, дружба це магія, тут написано.
Давай. Це диво.
Friendship is magic. Дружба це диво? Хай буде дружба це диво.
Це
А це що таке? Це.
Apple G. Ні, хто це?
А є тут, а є тут ф'ючі, а є тут future mark? Марійка.
Он наша.
Оце де? Марійка каже, що це наша. Що це наша? Знайдіть нашу, друзі, знайдіть нашу і напишіть нам в кон- коментарях, де наша. А давай цю PONNY покажемо нашим друзям. Дивіться, ось така жовтенька PONNY з таким лимонним, лимонна грива, лимонний хвіст і якась ф'ючі марка.
Це дуже прикольно. Так. Прикольно.
Чи що це таке, Марійка? Це ф'ючі марка тут?
Флю. Так.
Це ф'ючі марка. Така квіточка. Ставимо її на скінер. Ну, правильно.
Нас.
Став на скінер і, і зараз, зараз приступаємо до наступної My Little Pony.
Нас на скінера. Ей!
My Little Pony. Тут написано Friendship is magic.
О, карточка.
Дружба — це магія.
Диво.
Магія. Так. Ти без ножиць?
Е, не можна.
Акуратненько давай, щоб інструкцію не порізати.
А там інструкції нема.
А де поділась? Що це таке? Показуй.
Блискуча PONNY.
Блискуча PONNY. Дай на, Марійка. Дивіться, знову ось така спеціальна карточка, в якій наша PONNY. Ось така наша PONNY. Так? Запам'ятали? І знову повертаю карточку і знайдіть нашу PONNY рожевеньку. Наступну. І напишете нам в коментарях, де ця PONNY.
Як її звати?
Цю PONNY Beachberry. Пляжна ягода. Beachberry. А це Manly Gold називається. Ось дивіться, така. І тут також є ф'ючі марка.
Ключі марка.
Як?
Ключі марка.
Ключі марка? Ці діти все знають, я нічого не знаю.
Под...
Діти все. Ось такі PONNY.
За...
Марійка, дивися, наші PONNY. PONNY, Monster High.
Подивіться!
Що, сидить? Сидить і грається, так?
Угу.
Класно. Ну я не, я все рівно не зрозумів цього скінера. Напишіть нам SPINER, напишіть нам у коментарях, друзі, як можна ще гратися цим спінером.
Спінера. Так.
Напишіть для мене особисто, напишіть, що в цьому такого класного, тому що я не розумію.
М, Отак можна.
Ставте ваші лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал.
Лайки, подобайки. Леді Марія.
Підписуйтесь на канал Леді Марія, щоб бути завжди з нами і, і спінером.
І спінером.
І бачите нові, нові, нові класні відео.
І спінером.
Марійка! Марій! Окі-докі!
Окі-докі.